Розіп'ятий Христос розпинається вкотре сьогодні. Він проходить цей шлях, Україно з тобою ще раз, бомбосховища хліб роздає на вечері Господній, замість учня Івана тулить до серця дитя. А їх не дванадцять, навколо нього їх сотні, і за кожного з них розривається навпіл душа. Він своїми руками обмиває закривавлені ноги, ніжно торкаючись засохлих і свіжих щерах. Він знімає хітон, одягає на себе сорочку, продіравлену наскрізь дрібними осколками вщерб, прикриває собою пошматовану гідність дівочу, терпить наш сором цей надто ганебний момент. Безнадійно ридаючу маму стискає в обіймах, присівши праворуч на свіжій могилі синочка, напередові стає побратимом надійним наслідник престолу сьогодні на нашому фронті, руками пробитими витягує нас з-під завалів, наполовину живих виносить на власних плечах. Від обстрілів з нами в тривозі смертельній тікає, чоло покриває знову кривава роса. Схиляється поряд, на збиті до крові коліна, й гучніше від нас кричить до святого Отця. В пробитих долонях до нього несе Україну, наскрізь прошила серце йому ця війна. Він їде в автобусах. Обліплених надписом діти і першим приймає удар через скло лобове. серце її зупинені, змушує знову забитись, не тільки в хрит... дитяче, стріляють в Христове лице. Кров їх невинна, його розтікається венами, скапує болісно, обвікаючи Боже єство. Стогін страждальний заходить під шкіру глибоко. Він замість нас одягнув нині стерну вінок. Нагло в потилицю дихає зрадою Юда. Підступним цілунком торкається знову щоки. Фарисей саркастично нас разом з Господом судить, Пилата, благаючи, їх обоїх розіпни. Розп'яття повільне і болісно, я його рани, пекло скантує, смакуючи скорий тріумф, тішить його Україна, що в муках вмирає, як і тоді, вмираючий в муках Христос. Христос воскресав, як ніхто вже в це чудо не вірив. Спокійно дрімала над гробом сторожа нічна світанок поволі величну народжував днину, Бог до життя свого сина таки повертав, ніч перед досвідком тягнеться нам нескінченно, щодня на Голгофі все більше рясніє хрестів. Відчайдушно волаємо, Господи, де ти? Чому цю останню хвилину ти нас залишив? І кришиться небо, спускається світом додолу, ногами пробитими і кругує воскресний Христос, розп'яту країну несе до святого Престолу, ти жити повинна, вирок підписує Бог, Нічну прохолоду освітлює перше проміння. Христос, Україну, давно вже твою смерть переміг, тримайся за це, і Христос тобі каже сьогодні, живи, Він, надія твоя, найважчі в найважчій історії ночі. Він світло твоє, хоч поки в душі ще пітьма. На нього дивися, пам'ятай, що в цій війні Христос поряд. Віра у нього здатна творити для тебе дива.